В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісуса Христа вже немає, Святого Духа ще немає. Хто головний? Хто головна? Богородиця. Та тому в цей час ми маємо по-особливому пригорнутись до неї і просити в неї ласк. Сьогодні обіцяні славні розважання. Що у них можна просити в Бога у часі Святої Вервиці після розважання? І перше розважання розважимо собі, як Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих. Я би попросив віри. Чому? Тому що Ісус Христос в тих 40 днях від Воскресіння до вчора до вечора з'являвся, щоб підтвердити, що Він справді воскрес і що Він справді живий. Доказував, <laughs> слухайте, найрізноманітнішими способами. І руки показував, і давав доторкатися, і їв з ними, і пояснював їм. Всі 40 днів. Сьогодні ми на апостолі чули, Він показував їм себе у численних доказах живим після своєї муки, з'являючись 40 день їм і розповідаючи про Боже Царство. Як багато у нас дітей, які в дитинстві ходять з нами за руку до церкви 5, 6, 7 років, потім 8, 9, вже так зі скрипом, в 12 років, ледь-ледь, в 13 років каже, не хочу, в 14 років каже, я не піду, а в 15 років каже, я не вірю. Градація. Бо віра в таких дітей не росла разом з ними. Для п'ятирічної дитини віра має бути п'ятирічна. Для 25-річної, там інші виклики є, має бути інша віра. Вже щось більше має бути. Наприклад, трирічну дитину навчили вірити у Бога. Та що є Ісус Христос, що є мама Марія. І це їй достатньо. На цьому рівні достатньо. Пізніше буде 7 років, коли дитина йде вже з дому до школи, де вона зустрічається з іншими людьми, де вона почує все. Їй вже мало буде, що Ісус Христос є Бог, І Марія є його мати. В 14 років молодих людей є переломний період, виклики на кожному кроці. Скаже, знаєте, хтось, Бога немає. І коли вона не буде мати в кишені фільтрів, вона скаже, ну так, немає. Якщо ж вона буде мати батьківську молитву, ну тоді вона знайде фільтр в собі, щоб профільтрувати це. І вона вийде зі цієї спокуси. В цьому періоді, в 14 років, дуже важливо є читання з того письма, молитва з батьками. Потім буде 25 років. Ну і в 25 років також не може бути віра, яка є у 14-річного хлопця чи дівчини. Потім буде 50 років. Людина має вже готуватись до чого? До смерті. Вже інші мають бути, ще інші віра. Тобто віра старого не дорівнює вірі дитини. Якщо в дитинстві хватало дитині молитви «Ангелику Божий, хоронителю мій», то вже у вашому віці далеко не хватає. Ви вже молока пити не хочете. Ви хочете вже м'ясо їсти. Розумієте? То ви вже повинні би акафісти, молебні, утренні, вечірні, отакий ґрунт черпати, звітам думки, аби давати собі відповіді на запитання, які закидує нас світ. Наші батьки, діди, їм було простіше. Вони мали два класи, не було стільки навалу, знаєте, тої інформації. Їм того хватало. Нам того не хватає. Ми повинні, якомога далі зайти у розуміння. Якраз в цьому розважанні просити за себе, за свого чоловіка, за своїх дітей і внуків, аби Господь їх захищав. Я від себе роблю все, що можу, а ти, Господи, захорони їх, дай їм ту віру. Якомога пояснювати. Сьогодні я прийшов додому після служби Божої, і дружина каже, перший раз Даниїла Запитала, а куди Ісус Христос вознісся? Знаєте, то я вже також включаюсь у відповіді. Куди вознісся? Чого вознісся? То все треба дати відповіді. Додому пішов. Пішов додому, аби сісти праворуч свого тата. Ну так треба пояснювати поки що. А потім 4-5 років буде інші рівні. У цьому розважанні просити про віру. Друге розважання розважимо собі, як Господь наш Ісус Христос вознісся сьогодні на небо. Ну, в тому розважанні треба думати про небо. Тобто, якими шляхами туди пробратись. Що я хочу там побачити? Припустимо, якщо я тут заслужу щось, що я там хочу побачити? Мене, припустимо, стимулює, такий дитячий рівень, але нехай буде, стимулює футбольний майданчик, знаєте, з м'ячем і скидами, які би не рвались. То мене стимулює там, щоб Господь мені дав таку частинку, я би собі там бігав. Думати про небо, якими, за рахунок чого, якими шляхами я можу туди пробратись. І тут якраз є відповідь. Ми говорили про заповіді блаженств. Та от цих 9 шляхів. Можете собі вибрати один. І по ньому торувати. Я, наприклад, знаю, я є поганий чоловік. Поганий. Але в моїй сім'ї є такі дві чесноти, напевно, за які Господь нас гласкає. Тобто я знаю, які в нас є плюси, є два плюси, які ми стараємось їх тримати, щоб не було. І то є наша така основа, навколо якої Господь нас гласкає. Ви маєте також знати, у чому ви є сильні, в якій чесноті з тих блаженств або інших ви є сильні. І тою чеснотою турувати собі дорогу до неба. Думати про небо. Небо, слухайте, до себе притягати. Небо притягати до себе силою. Це є щодо Вознесіння. Третє розважання. Розважмо собі, як Господь наш Ісус Христос зіслав нам Святого Духа. Ну, тут є великий, знаєте, об'єм, що ми можемо просити. Це є і дари, і плоди Святого Духа. 7 дарів, про які ми говорили, і 12 плодів. Плоди – це є Те, що ми можемо у собі виховати. Дари – дари. Те, що дарить Святий Дух. І найбільш потрібним, мені здається, є дар мудрості. За що Господь полюбив Соломона? Господь каже до Соломона: проси для себе, що хочеш. Що би ви сьогодні попросили? Знищення ворогів, великого майбутнього для своїх безбожних дітей, щасливих років здоров'я, багатства, ну і багато іншого. Соломон попросив інше. Каже: дай мені, Господи, мудрості, щоб я міг зрозуміти, де є добре, а де є зле. І як я маю взагалі в тому світі поводитись. Слухайте, і Господу ця відповідь, як би сказати, зайшла, сподобалась. Він каже, за те, що ти не просив мене перемоги над ворогами, за те, що ти не просив здоров'я чи багатства, а попросив мудрості, я тобі дам все. Дам тобі і знищення ворогів, ніхто не буде на тебе нападати, і багатство, і здоров'я, і дам тобі мудрості. Є поняття розум і мудрість. І ми часто їх плутаємо. Якщо людина вміє побудувати будинок, відремонтувати автомобіль, знає три мови, то ця людина є яка? Розумна. Розумна. Це не є мудрість. Мудрість – це коли людина знає, з ким краще дружити, а з ким краще не дружити. Що читати, а що не читати. Куди ходити, а куди краще не йти. Що говорити і з ким говорити, а що не говорити. А кого оминати? А до кого підійти поздороватись, а до кого краще оминути. Як себе поводити в світі? Соломон цього попросив, як себе поводити в світі, і отримав все. Тому у цьому місці це є зіслання Святого Духа. Найперше просимо мудрості, а тоді вже всього іншого.
Четверте розважання, розважмо собі, як Господь наш Ісус Христос Пречисту Діву Марію взяв до неба. Тут треба молитись, звичайно, за добру, мирну, ненаглу, безболісну, бездоганну смерть. Останні дні, останній день, останні хвилини є дуже важливими. І диявол це знає. Пригадайте собі, як в останню хвилину навернувся розбійник. Не вийшло дияволу його звести. Також є історія про севастійських мучеників. Знаєте таку історію? Коли 40 воїнів побожних загнали в мороз в озеро Севастійське, ну і там мучили. А на березі озера поставили сауну, знаєте, як спокусу, як приманку. Слухайте, один з тих 40 спокусився, вийшов в ту хвилю і пішов в сауну. Ну, ви знаєте, що таке перепад температури. Вмер відразу. Побачивши це, воїн, який стояв на березі, каже, нічого не каже, побіг, каже, я буду замість нього 40-м воїном. Побіг до 40 тих мучеників і загинув за віру. Маємо молитись вже за добру смерть, щоб ми в кінці життя, наші діти про нас подбали, своїм дітям говорити. Не запишу спадщини, поки, щоб єлеопомазання було, розумієте? Вже їм, слухайте, писати. Бо забудуть. Від 75 років вже можна єлеопомазання робити, бо старість – це вже є хвороба. Це не означає, знаєте, що ви будете там, вам є 100 років, знаєте, і ви буде єлеопомазання, ви встанете і побіжите. Ні. У вас зовсім інше буде сприйняття смерті, і у ваших рідних ви будете готові. Буквально в періоді 3 місяці попередніх дві людини з мого оточення відійшло, не старих, отримали тайну єлеопомазання. Воно готує саму людину і рідних, просто інше сприйняття вже є. Людина вже є готова. Ну і плюс воно зменшує болі. Зменшує болі. Фізичні і тілесні. Плюс тайна єлеопомазання відпускає всі легкі гріхи з цілого життя. Уявляєте? Господь каже, за кожне пусте слово я з себе шкуру знімлю. За кожне пусте слово. А тайна єлеопомазання, вона забирає всі легкі гріхи. То неймовірно. То неймовірно. В цьому місці, будь ласка, моліться за добру і ненаглу смерть. П'яте. Розважмо собі, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію прославив на царицю неба і землі. У цьому таїнстві, в цьому розважанні ми отримали маму. Ми отримали маму. Бо життя на землі, вона була мамою Ісуса Христа. Після Вознесіння вона стала мамою кого? Апостолів. Апостолів. Та, бо сьогодні ми читали. Апостоли вернулись додому і разом з Марією, вони вже і іншими жінками. Але Марія, знаємо, на образку сидить по центрі і 12 апостолів. Була мамою апостолів. А коли вона відійшла в небо, вона стала вже не слугиною, вона стала царицею. Вона стала всіх нас мамою. І в цьому місці би просити покрову її для наших сімей, для наших дітей. Покрову. У житті святого Андрія Юродивого, на другий день після покрови ми його згадуємо, з того Андрія Юродивого, є така історія, що йому було дозволено потрапити до неба. І він там першу, кого шукав, звичайно, це Марію, Богородицю. І питає ангелів. Бачить, ангели, архангели, всі ходять, каже, а де Марія? Де Марія? Ангели кажуть, її тут нема. Вона тут дуже рідко є.
Вона каже, вона там внизу у вас, де є війни, де є хвороби, вона є там у вас. Господь, Бог, може бути і на небі, і тут. Священник молиться відразу на початку своєї літургії. У гробі плоттю, у гробі плоттю, а в аді з душею, як Бог, в раю ж із розбійником і на престолі був ти, Христе Боже. Всюди є Господь Бог. Богородиця ні. Богородиця не може всюди бути. Вона або на небі, або на землі. І чуємо із життя святого Андрія Юродивого, що вона є на землі. А в небі вона є зрідка появляється. Тому просити у цьому п'ятому розважанні якраз покрови для себе і для своїх сімей, чоловіка і для своїх дітей. Амінь. Слава Ісусу Христу!